Закінчується другий тиждень травня, і окрім постійних новин, хто куди приїде в Стамбул, Анкару чи навпаки не приїде, і всіх цих речей, пов'язаних так чи інакше з мирними перемовинами, які, напевно, нічого доброго не принесуть, щонайменш в короткостроковій перспективі, у нас ще було багато антикорупційних розслідувань. Тож це черговий наш антикорупційний дайджест, в якому ми коротко можемо розказати вам, що ви могли пропустити за всіми цими новинами, чи який є прогрес навіть по вже випущеним антикорупційним розслідуванням. Тож давайте якраз про це поговоримо. А перед цим нагадаю, що ви на каналі Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк, і ми вкотре просимо вас підписатися, залишити вподобайку і бажано залишити коментар. Щонайменш це дозволить вам вчасно побачити і наше розслідування, і ось такі відео, які ми випускаємо спеціально для вас. А ми починаємо. Отже, починаємо, напевно, з доброї новини, яка так чи інакше дає от відповідь на ваші постійні коментарі, ну, типу, ось робляться розслідування, а нічого потім не відбувається. Якщо ви пам'ятаєте, то на минулому тижні ми розповідали про розслідування Міші Ткача з «Української правди», і от якраз там, як хто пропустив, дуже проста була історія. Він засняв, як колишні діючі правоохоронці, кримінальні авторитети, всі збираються на день народження, і в тому числі це так чи інакше пов'язано все з підсанкційним казино «Паріматч». І ось е, там були задіяні, як я сказав, і діючі правоохоронці, в тому числі люди з Служби безпеки, і все от протягом цього тижня ес бе у якраз е, звільнила керівника Головного управління контррозвідки Анатолія Лойфа, який був поміщений на цьому дні народження. Це якраз той департамент, умовно, який займається анти, е, антикорупцією в економіці, чи взагалі економікою, але по факту до нього ось багато претензій. Це якраз економічний блок ес бе у, який прям не дуже добре. І більш того, ще ес бе у повідомило, що вони також затримали ще одного учасника цього дня народження, злодія в законі Сергія Олійника, який більше відомий під прізвиськом Умка. Він був в тому ресторані, ес бе у демонстративно зірвала оці спецномери, спецобладнання на його автомобілі. Ну і, коротше, ця історія так чи інакше якраз про те, що журналістське розслідування, ну, достатньо сколихнуло не тільки громадськість, але і владу, і все ж таки ми побачили певні хоча б звільнення.
Відверто, там треба ще й розслідувати, що всі ці правоохоронці робили, як вони допомагали цьому казино, але ну, тут у мене великого вже оптимізму немає. Тож, це певне продовження з частковим хеппі-ендом розслідування. Я сподіваюся, що і далі Міша буде випускати матеріали, які не тільки будуть будоражити е, нашу увагу, але і все ж таки призводити до якихось кадрових рішень. Тим часом продовжується епопея з Комарницьким. Цього разу журналісти «Слідства інфо» дослідили майно фігуранта оцього достатньо гучного розслідування НАБУ, і в тому числі відомого по декільком сюжетам у Бігуса, це майно сім'ї Дениса Комарницького, якого ви всі, напевно, вже знаєте як смотрящого за Києвом. І от, в принципі, знайшли у нього величезну купу квартир, земельних ділянок, які, за версією журналістів, слугували тим, що розраховували з ним, з цим Денисом, за різні підряди і земельні ділянки.
шістнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки у власності подружжя Дениса та Ірини Комарницьких перебувало сто десять таких квартир, але перебували недовго. За лічені дні чи тижні вони продавалися та перетворювалися на живі гроші.
Там з'явилася велика купа Ж К, відомих забудовників, Канделевелопмент, Комфорт Таун, Тетріс Холл, ну, коротше, багато чого всього. Ну і журналісти відверто підозрюють, що це певний такий кешбек за надані послуги, в тому числі за правильні або неправильні, з нашої точки зору, голосування в Київраді. Рухаємось далі. Журналісти Громадського розказали історію про успіх підсанкційного бізнесмена Вадима Єрмолаєва. Санкції він отримав за перереєстрацію алкогольного бізнесу в підсанкційному Криму, але це йому, в принципі, не завадило від Держгеонадра поновити роботу компанії і всіх тих трьох спецдозволів за користування надрами протягом буквально після півроку накладення санкцій. В тому числі, до речі, і в відомому його активі це Коростишевський кар'єр. Журналісти задають, знову ж таки, запитання, яким чином тоді у нас санкції працюють, ну і, звичайно, хто допомагав цьому бізнесмену їх обходити.
Буквально переписав актив на доньку, навіть не ховаючись. А Держгеонадра взяли й поновили спецдозвіл компанії.
Ну і отут ще журналісти знаходять ще одну компанію, знову ж таки Єрмолаєва, яка розробляє родовище підземних вод на Дніпропетровщині, і теж у них там спочатку спецдозволи розблокували і поновили, і все це відбувається рішенням ер ен бе о. Ну, коротше, чергове розслідування про те, як санкції виявляються не такими працюючими, як їх хоче представляти нам Офіс президента.
А тим часом наші гроші пишуть про черговий зашквар на енергоатомі, і, ну, історія достатньо зрозуміла, дуже класична, енергоатом постійно в такій історії залітає. Це, е, як я багато записував, в тому числі в наших ефірах, дойна корова чинної влади. В даному випадку енергоатом закупив димові сповіщувачі на майже сто одинадцять мільйонів гривень, закуповували по шістнадцять тисяч за штуку, і ось Ніколов з командою перевіряють, що в принципі, якщо їх закуповувати в Європі, то вони будуть там вісім разів дешевше, тобто буквально дві тисячі гривень. Звичайно, цей підряд прийшов без конкуренції, отримала компанія Юженергобуд, і, коротше, вона взагалі знаходиться зараз в банкрутстві. Ну і все це так чи інакше пов'язано з менеджментом Південно-Української АЕС. Тож тут не дивно, відверто говорячи, що енергоатом знову попав в якийсь зашквар. Просто нагадаю, що ця компанія отримала найбільшу кількість грошей за підвищення всім нам тарифів і хотіли їх спустити на закупівлю цього атомного мотлаху в Болгарії. Схему ми їм цю наламали, ну ось тому, напевно, вони зараз ці гроші викидають на інші корупційні оборудки, все ж таки не в бюджет же їх відправити з їх точки зору. Ідемо далі. Журналісти Бігусу випустили сюжет про те, як вони подорожували Україну. Не тільки і подорожували, але і знімали різні об'єкти для тимчасово переміщених осіб, які будували за значно завищеними бюджетами і в тому числі наймали купу різних підрядників або пов'язаних з владою, або взагалі з певними кримінальними впровадженнями. А, сюжет дуже болючий, в тому числі для мене, як просто людини, яка з Маріуполя, але, ну, і це те, про що багато журналістів так чи інакше говорили, просто бігуси це все зібрали і показали, як вони є.
Підрядник «Опитний завод М». І ця історія теж така сумнівна, бо держаудитори виявили завищення на цьому ремонті більше ніж на чотириста тисяч гривень.
Ну, коротше, хто хоче подивитися, тридцять сім, якщо не помиляюсь, хвилин, і там прям багато прикладів, які є. А, одночасно, починаючи ще команда журналістських розслідувань від проєкту «На межі», зробила для нас і для всіх достатньо корисну роботу і перевірила претендентів на посаду голови БЕБ. Нагадаю, це мій закон, я за нього дуже переживаю, БЕБ дуже важливо, і зараз так чи інакше конкурс нарешті вже йде на фінальну стадію, тобто всі конкурсанти, їх шістнадцять, а вони пройшли тести і готуються до співбесід і перевірку доброчесності. І ось якраз на межі подивилися декларації, реєстри, зв'язки і звичайно, багато хто виявився не таким доброчесним, купа кейсу, коли людина все життя працювала правоохоронцем, потім купує чомусь квартиру за кілька мільйонів гривень і не відображає її в декларації. А, наприклад, у інших вони у співвласники записують тесті, те, що, ну, і, коротше, і все таке. Тому, в принципі, цей сюжет, він корисний не тільки тим, що він, ну, якби показує, як відбувається конкурс, а він буде корисний для конкурсної комісії, тому що, як я сказав, от буквально зараз в травні, в червні буде проходити основний етап, де вже кандидатів будуть, по-перше, питати по цим речам, по-друге, вони проходять на так званий check integrity, тобто на доброчесність. Як це було, знову ж таки, можете подивитися в випуску від межі.
Талони оце і думаю, як я їх зібрав. Скільки ви сказали, два мільйони?
Ну і хто пропустив, тут я вже не можу не згадати, це вийшов наш третій сюжет, третє розслідування на нашому каналі «Залізний нардеп», і воно про плюси і Коломойського. Тут ми, хто не дивився, розповідаємо про те, що сталося з плюсами, найцінніший політичний актив Коломойського і як БЕБ і ес бе у, випереджаючи буквально НАБУ на декілька днів від арешту Коломойського, забули, по-перше, арештувати, арештувати цей актив, а по-друге, дали разом з владою можливість все це переписати на людей, пов'язаних з Коломойським, і точно не чужих Офісу президента. Тому, хто не дивився, я вас прям дуже закликаю подивитися, цей сюжет ми готували довго, і він дає відповідь на питання, яке давно, щонайменш в політичному, та й не тільки політичному середовищі, є в повітрі. А що ж трапилось з найціннішим активом Коломойського, саме з медіа-імперією плюсами? Тож, це всі розслідування, які вийшли за цей тиждень, щонайменш на станом на четвер. Ми, якщо будуть якісь нові, обов'язково їх покажемо в наступному дайджесті. І щоб його не пропустити, нагадаю, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте подобайку, залишайте коментарі, і як мінімум ви будете бачити перші дуже багато інформації, яка справді є унікальною. До побачення.